Випадково побачила в інтернеті, що одна фірма, одна в Львові зробили розробку карт України, на кожну область зробили по одній карті. Ну, треба було придбати за свій кошт і карту, ну, бісер вони додавали, або могла купити за свій, ну, окремо сама. Я вирішила, що на нашу Закарпатську область я вишию такою. У червні місяці двадцять другого року я почала вишивати, но вишивала не кожного дня, вихідні, свята, то я не вишивала. І був такий проміжуток часу, що взагалі не вишивала, то і світло почали виключати, теж незручно вишивати, але я потім додумалася, як я то буду все робити. І вишила дуже важко, бо важка ткань, важка бісер, пришивається то важкої, паде, бісер розсипеться. Я йшла по порядку, почала з нашої Закарпатської, так я з Закарпаттю, почала з Закарпатської. І по порядочку, по порядочку, бо, щоб було зручно вишивати. Кошти, які я витратила на придбання цієї картини, то пішли, якась часть пішла на Зе Се У. Хочу зробити подарунок невеликий на школу.
Бачу, що е, кожна область представлена своїм окремим гербом. Сьогодні наша школа отримала надзвичайно цінний подарунок. Він цінний не лише своєю змістовністю, а ще й тим, що його зробила мама, дочка якої відвідує наш навчальний заклад, щирістю, з душею для нашої школи. Скажу відверто, що ми були попереджені мамою про таке, про намір зробити нам такий подарунок. Пані Зінаїда у вересні місяці звернулася до нас з пропозицією, що хоче зробити нам такий подарунок. І пройшов час, і вона дійсно вклала душу у цей витвір мистецтва, і ми дуже щиро вдячні за, за цей, за цей дарунок. Картина буде мати не лише виховну мету, а й наукову, пізнавальну і розвиваючу. Вона прослужить тут, напевно, не одному поколінню наших вихованців.